Вітаю, дорогі підписники мого каналу. Сьогодні у нас черговий випуск таких коротеньких підкастів, коли ми говоримо про християнські теми. І сьогодні ми поговоримо про одну з основоположних доктрин християнської віри. Це вмінена праведність Ісуса Христа. Це ключове поняття, яке пояснює, як грішна людина може бути виправдана перед святим Богом. Ми розберемо, що таке праведність, чому вона необхідна, і як через Ісуса Христа вона вміняється кожному, хто вірить. І що таке праведність? Праведність – це стан, коли людина відповідає Божим стандартам і законам. Бог є абсолютно святим і праведним, тому для того, щоб мати стосунки з Богом, ми також повинні бути праведними. Бо Слово Боже нам говорить, що ніщо нечисте не може увійти в присутність Божу. Але тут виникає проблема, тому що всі ми є грішниками за своєю природою, ми такими народжені, маючи Адамову природу, і не можемо самостійно досягти цього стану, стану праведності, абсолютної чистоти перед Богом, правоти перед Богом. Чому ми не можемо бути праведними самі по собі? Апостол Павло в післанні до римлян каже такі слова. Римлянам 3 розділ, 10 вірш, що немає праведного ні одного. Це гучна заява. Апостол Павло знає, що говорить. Це означає, що всі люди без винятку є грішниками і не можуть власними зусиллями здобути праведність достатньо для спасіння. Наші добрі діла ніколи не зможуть виправдати нас перед Богом, бо вони недосконалі і завжди затьмарені гріхом. Що таке вмінена праведність? Тут на сцену виходить поняття вміненої праведності. Вмінена праведність – це праведність нашого Господа Ісуса Христа, яка вміняється нам по вірі. Через віру у Нього, в Ісуса Христа, в Його викупну жертву, Ісус Христос, будучи безгрішним, Він жив абсолютно досконалим життям. Згідно з Божими законами, Він не порушив жодного закону. Його праведність передається нам як дар. І суть Євангелія і заключається в тому, щоб прийняти цей дар. Дар, на основі якого ми зможемо входити в присутність Божу, на основі якого ми маємо спасіння в Ісусі Христі. І коли ми приймаємо цей дар, приймаємо його вірою, бо він безкоштовний. Це дар благодаті, який Господь дарує нам і говорить: прийміть його і будьте в спілкуванні зі мною. Як це працює? У другому післанні до Коринтян, 5 розділом, 21 вірші говориться: «Бо того, хто не знав гріха, він зробив гріхом за нас, щоб ми стали в ньому праведністю Божою». Бачите, апостол Павло в цьому післанні дуже яскраво підкреслює цю думку, що того, хто не знав гріха, хто був абсолютно безгрішним, Ісус Христос був абсолютно чистим, але Він взяв на себе наш гріх і поніс цей гріх. Як ми читаємо, що цей гріх був розіп'ятий на хресті разом з Ісусом Христом. І Його праведність, Його цей вчинок вміняється тепер нам. Це означає, що на хресті Ісус взяв на себе всі наші гріхи. А ми натомість отримали Його праведність. Це вмінення є одночасно актом Божої благодаті, прощення незаслугованої милості і Божої справедливості, бо хтось мав заплатити за наш гріх, хтось мав заплатити ту ціну, яку мали платити ми. І це зробив Ісус Христос. Наші гріхи, вони прощені, а ми стаємо праведними в очах Божих. І яка роль в цьому дійстві? Праведність Ісуса вміняється нам через віру. Віра – це не просто інтелектуальне якесь визнання, що Ісус існує, але глибока довіра Йому, як нашому Спасителю і Господу. Ми приймаємо Його праведність не через наші зусилля або заслуги, а через довіру до того, що Він зробив для нас. Що означає бути праведним або мати вмінену праведність? Якщо ми приймаємо праведність Ісуса, то перед Богом ми стаємо абсолютно виправданими. Бог більше не бачить наших гріхів, а лише бачить праведність Ісуса Христа. Коли ми наближаємось до Бога, знову ж таки, це працює лише в контексті, коли ми приходимо до Бога, коли кожен із нас, а всі ми одного разу помремо, і ми зустрінемось з Богом. І Бог буде дивитись на нас, або ми будемо з власною праведністю, яка, Слово Боже нам говорить, як заплямована одяг, або з праведністю Ісуса Христа, і яка досконала. І тільки на основі цієї досконалої праведності Бог прийме нас до себе.
Це не означає, що ми стаємо безгрішними тут, в своєму повсякденному житті, бо кожен із нас багато згрішає. І апостол Іван говорить про це в першому післанні до Івана. Він каже від Івана, він каже про те, що всі ми багато згрішаємо. Але це не означає, що ми більше не засуджені. Ми виправдані. Ми нове творіння в Ісусі Христі. Коли Ісусова Христова праведність працює в нашому житті, ми ходимо не під гнівом Божим, а під благодаттю. Яке практичне значення вміненої праведності? Вмінена праведність, вона дарує нам мир і впевненість у тому, що наше спасіння звершилося. Воно не залежить вже на цей час від наших справ або невдач. Бо якби кожен наш гріх коштував нам спасіння, то ніхто б не спасся. Ми можемо бути впевнені в Божій любові та спасінні лише тому, що воно базується на досконалій праведності Ісуса Христа, а не на нашій досконалості, на нашому якомусь виконанні Божих законів та правил. Отже, який висновок ми можемо зробити з цього? Вмінена праведність Ісуса Христа – це той дар, через який ми, грішники, можемо стати праведними перед Богом. І це не нашими зусиллями, не нашими заслугами досягається. Лише через віру, лише через прийняття того дару, який Ісус Христос пропонує кожному. Тільки праведність Ісуса Христа, яка дарується нам через віру, через наше прийняття цього дару, вона працює і вона спасає. Прийміть цей дар, живіть з радістю, знаючи, що Бог дивиться на вас через призму праведності свого Сина, через призму того, що звершилося там, на хресті. І живемо з цим, радіємо і пам'ятаємо, християнство – це та річ або те релігійне переконання, яке дійсно спасає кожного із нас. Дякую, що слухали цей підкаст. Якщо ви маєте запитання або хочете дізнатися більше про вчення, про вмінену праведність, звертайтеся в коментарях, пишіть на Телеграм, є ссылка на мій канал в описанні. І можете також звертатися на Фейсбуці. Буду радий поспілкуватися на цю тему, якщо дійсно Господь торкається вам і ви хотіли би більше дізнатися про це.